Ми вирішили уважно вивчити вже нову декларацію Іваночко. І виглядає, вона на своїх помилках не вчиться. Торік жінка продала відразу 5 об'єктів нерухомості. Квартира у Львові на 74 квадратні метри, яка раніше коштувала 1,5 мільйона гривень, тепер декларується майже за 5 мільйонів. А ще колишня посадовиця вносить у звітність фігуру Матінки Божої на території колишньої МСЕК за 300 тисяч гривень та 350 тисяч допомоги ЗСУ. І все це при річній зарплаті 825 тисяч гривень.
Матінка Божа і кража бюджету державного, та це такі дуже штуки, які між собою пов'язані, якщо ми говоримо саме про оцих галицьких корупціонерів. Вони намагаються, знаєте, таким чином показати суспільству: Боже, ну та ми ж такі побожні, ми вам і матінку Божу ставимо. Я взагалі молюся за всіх і хочу, щоб біля тої матінки Божої молилися за нашу перемогу, але одночасно вона робить все, щоб цієї перемоги не було.